Блокпости блокпостами, а я ж їхав в Карпати все ж таки от за цим. На цьому мотоциклі якраз трошки поендурити.
Тож після подій на блокпості я все-таки поїхав туди, куди збирався, а саме подивитися на Терношорську Ладу. Це дуже цікаве місце для ендуристів, хоча з одного боку там ви дивитесь всього-навсього на водоспадик та цікавий камінь, який я не зняв, десь відео пропало. Але з іншого боку, їдете туди ви ось по такому.
Ну що, нарешті ти почав їздити там, де тобі потрібно по твоєму принципу ендуро, а? Ножки. А? Отаку річечку я подолав тут, і таких штучок 3-4 ще було по дорозі. Ну, така красота. А тут ще і машини їздять. Воно.
Витративши багато часу на блокпості, мені прийшлося перелаштувати свій маршрут, тож я вирішив його закінчити в Яремчі, проїхавши за день всього-навсього 200 кілометрів. Так, для мене це в цій подорожі дуже мало. Ну і день закінчується традиційно невеличким дощиком. Ну як невеличким.
Блін, звідки оце воно? Ну дивіться, там воно тучки, просто там світле небо. Звідки оце воно бахнуло? Не встиг і одягнути дощовик, нічого. Просто отак от раз і град. Капець. Сухе місце.